Береш і все.
Зятю, нахуя ти удочки, блядь? Ёб твою мать.
Стався для вулиці.
І що робиться, блядь? Хоч по траві руками збираєш, блядь.
Ти вже понаступав, блядь, їбо. Да?
Живенький Вітька. Нормально, нормально пойдет.
Не живесенький.
Десь там хімік казав, десь там поліз, здоровий якийсь поплив.
Такі хочемо.
А звідки воно взагалі біжить, оця хуйня?
Звідти?
Ну звідки, звідки?
Від школи.
Від школи?
Ну. Ну, ходить собі зараз.
Нема. Покажи, трошки, якщо нема.
Як це нема, блядь, ну?
Я бачу, хромав.